Доброго здоров'я всім, шановні глядачі! Всіх вітаю на каналі Віталій Українець. Всім бажаю здоров'я і головне, шановні глядачі, здоров'я. Отже, шановні глядачі, шановні <laughs> любимі глядачі, є дві таких шокуючих новини. Перша – це е, забиратимуть майно громадян за комунальні борги. Друге – це ви, ви випустять посібник е, спілкування з громадянами для Т Ц К, як для себе поводить. Розумієте? От до чого тут я зараз про, е, про Т Ц К ми пізніше поговоримо, про цей посібник. А зараз про е, арештоване майно за комунальні борги. Його будуть забирати і будуть віддавати. І кому? Зараз ми з вами поговоримо. От, підпишіться на цей канал, буду вам дуже вдячний. Кнопочка підписатися є під цим відео. Підписуйтеся і в курсі стаєте всіх подій, що є. Пенсії, реформи, взагалі, що коїться в державі, да, соціально-економічні новини, отакі новини. Отже, підписуйтеся, а ми розпочинаємо. Отже, шановні громадяни, шановні глядачі, от для, для чого були оці щотчики, да? От перевірка цих щотчиків, оце все впровадження і тому подобне. Вони говорять, що двісті мільярдів заборгованість у населення за комунальні послуги і будуть арештувати майно і роздавати кому. Арештовані квартири зможуть отримувати З С У, Збройні Сили України, та В П О, сказала якась там АРМА. АРМА – це, коротше, якийсь там, зараз прочитаємо, що воно, от, і що воно говорить. А перед тим давайте е, подумаємо. Дуже багато українців виїхало за кордон і в них лишилися квартири, будинки, майно, да, полишалося. І от вони придумали оце, впровадили оце перевірка цих лічильників. Якщо не пускаєш, вони нараховують їм вода, світ, газ, автоматично нараховують борги, потім це все, ці борги подають на суд і будуть арештовувати. Ну, чому ж стоять такому добру? Квартирки стоять, людей немає, а квартирки є, будинки є. Та вона треба, треба їх прихапати. От, да? Автоматично все понараховували, в людей стоять щотчики, по воді я говорю, а вони нараховують, якщо не пускають на перевірку щотчика, вони нараховують шість кубів на людину. А якщо в, в квартирі прописано п'ять чоловік, от вам тридцять кубів у місяць. Ну і тому подобне, потім пені, хрені, і от так до такого призводить. От що говорять, Національне агентство з розшуку та менеджменту активів, оце ж воно ця АРМА, Запускає серію конкурсів на управління арештованими квартирами для потреб українських захисників, членів їх сімей та тих, хто втратив житло. Запускають конкурс. От тут увага. Знову зробили типа конкурс, але у них уже це сто процентів. сто процентів вже є, вже все зроблені ці фірми, які ну, отримають оце право від них розпоряджатися оцим майном. Для відводу глаз, очей, очей, вибачаюсь, тикнуть якимсь взагалі, хто не був на передовій, по квартирі, типа, да, чи ще комусь, чи, чи якимсь пере-, внутрішньопереміщених десь знайдуть, а все остальне прихапають, продадуть, опять кармани наб'ють і звалять. Ну не вірю я, що вони щось можуть зробити для нашого народу. Вони не знизили оці тарифи, щоб не було цих заборгованостей, тому що ці тарифи, вони є заоблачними. Вони, вони взагалі в жодній країні такого немає, щоб пенсія була, наприклад, три тисячі, ну я не беру три тисячі, дві триста шістдесят одна. дві триста шістдесят одна, як получають пенсіонери. А тарифи, щоб були, ну, ну я не знаю, це, ну як мінімум, ну ми платимо п'ять тисяч, ми платимо тільки п'ять тисяч комунальних, це зимою. А людина отримує, пенсіонер, дві триста шістдесят одну, де вона візьме такі кошти? От і, будь ласка, от вам і арест, от вам знову набиття карманів. В жодній країні такого немає, такого геноциду, як у нас. І тут знову арештовані квартири будуть отдавати. Про це повідомила голова АРМА Олена Дума. Олена Дума, запам'ятайте оце Олена Дума, оце прізвище і ім'я. Та їх всіх треба запам'ятовувати. Я нікого ні до чого не призиваю, я ніколи, ніколи ні до чого нікому не нав'язував. Я висловлюю свою думку і доношу інформацію. А ви пишіть свою думку. Ми готуємо серію конкурсів на управління арештованими житлами, приміщеннями, квартирами, які новообраний управитель буде за умови договору передавати нашим захисникам, В П О та на потреби тих, хто втратив житло внаслідок війни, заявила вона, оця Олена Дума. Ви це вірите? Ну ви в це вірите, що вони будуть передавати? Так і як вселиться в житло? Ну, <laughs> давайте роз-, да будемо, як би сказати, да, говорити про те, як вселиться в житло в те, в, в людей. Наприклад, там є діти, там сім'я, в них забрали, і я туди вселюся. Ну як, як, ну як так? Ну я не розумію. Може, я щось не розумію? Напишіть в коментарях. Тобто у сім'ї отжали житло, сразу, ну дивіться, сразу тарифи ці заоблачні зробили, потім за несплату цих тарифів отжали житло і типа дають мені, я внутрішньо переміщений, да, як я буду в тому житлі жити, як, ну, знаючи, що отсюда виселили маму, дітей, там, якихось старих людей. Хоча у нашого народу, давайте будемо чесні, совісті не так уж і багато. Я не говорю про всіх зараз, але дивлячись, ну, судячи з того, що я бачу, шістдесят відсотків. Напишіть, якщо це не так. Совісті в нашого народу немає. Ну, жорстко, але це правда. Напишіть, якщо це не, неправда, ну, це моя думка. От. Але хотілося б, але такого не буде. Вони одіжмуть і десь собі кармани понабивають і тому подобне. От вам і, будь ласка, ті, що за кордоном, вони автоматично лишаться цих будинків. Їм зроблять будинків, квартир і тому подобне. сто, сто відсотків, сто відсотків. От. Далі е, зробили посібник для Т Ц К. <laughs> Ну, це, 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 це бредятина. Е, дивіться. Для військових Т Ц К розробили правила поведінки при здійсненні заходів мобілізації. Командування сухопутних військ Збройних сил України зроби-, розробило перелік правил діалогу та поведінки військовослужбовців територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки при здійсненні заходів мобілізації. Ну, моя думка така. Е, хтось, коротше, отримав бабла за цей підручник. Ну, вони ж все знають і знають, що це воно робиться не буде, те, що вони отут ось пишуть. Хтось отримав дуже багато бабла за це все. Ну, зробимо такий підручник, та і все. Що там говориться? Про це повідомив речник командування сухопутних військ Збройних сил України Віталій Саранцев. От. Було розроблено правила діалогу та поведінки військовослужбовців Т Ц К та С П при здійсненні заходів мобілізації. Це, скажімо, такий підручник для кожного очільника Т Ц К, який буде інструктувати своїх підлеглих перед тим, як вони виходитимуть для проведення заходів оповіщення та інших заходів, розповів Саранцев. От. Водночас він висловив сподівання, що таким чином вдасться зменшити кількість негативу, яка оточує діяльність Т Ц К та С П. Ну, я думаю, що вже цей негатив не зменшиться. Ми постійно здійснюємо моніторинг цілодобово, в нас працює моніторингова група і по цьому, блядь, бреше і не сміється. От, е, тут багато він розказує, що вони моніторять, що вони це все е, роблять і тому подобне. І каже, що один відсоток тільки негативу. Один відсоток негативу. Ну, <laughs> я не знаю. Перевищує навіть один відсоток від кількості мобілізованих за цей період. За його словами, дуже багато матеріалів та відеоконтенту є сфабрикованими. Є дуже багато відеоконтенту, який просто взятий десь за старі періоди і подається як те, що сталося в наші дні. Є матеріали, які просто е, тиражуються, подається в перший день, ніби це сталося в Дніпрі за кілька годин. Це ж саме відео з'являється в рівенських, е, в рівненських публікаціях, за кілька хвилин це ж саме відео є в Черкасах, пояснив речник, ну і тому подобне. От. Звичайно, мобілізація ніколи не була, скажімо так, прийнятна і захвала в будь-якій країні, які воювали, на жаль, це прес, ну і тому подобне. Він говорить, що там правила поведінки для цих громадян прописані, от, що вони повинні робити, як вони повинні там ну, спілкуватися, от, і тому подобне. Дивіться, ось. Військові мають чітко представитися, назвавши своє ім'я, звання та назву Т Ц К, ну, те, що вони роблять, звісно, да, в скобочках. Е, службовці мають використовувати зрозумілі формування, уникати жаргону або надмірно офіційної е, мови. Військові мають дати громадянину можливість висловитися, не перебиваючи. Да, вони їх хватають і тянуть, б'ють. Військові мають бути обізнані за законодавством про мобілізацію, процедурами та винятками, а якщо не знають, від відповідь на правила людина гарячу лінію Т Ц К, юридичну допомогу, Боже. Військові повинні пояснити, чому запитуються конкретні документи та як буде використана ця інформація. Ну, тут, Боже, тут прописано, я не пойму, не зрозумів вообще взагалі, я не розумію, навіщо вони це все пишуть. Це, ну, воно цього виконуватися не буде. Ні, якщо зверху не буде команди від нашого президента Зеленського, команда «Стоп!», все, нічого не зміниться. Ніякий підручник цього не змінить. Є законодавство. Причому тут підручник? Я не розумію, може я один не розумію, напишіть в коментарях. Є законодавство, яке забороняє військовим порушувати права і свободи людей. Поліцейські просто стоять, дивляться на це все. Це знущання над Конституцією, знущання над правами людей, те, що вони роблять. І причому тут підручник? Підручник що, має вищу силу, чим Конституція чи закони? Я ніколи не був проти мобілізації. І не, ну, не такими жорсткими методами. Законними методами. Порушив, оштрафували, порушив, оштрафували. Не бить, не ламать, не вбивать, не ламать руки, не тягнуть. Побачили, вискочили в балаклавах, як ото якісь терористи, як якісь, я не знаю. Все, в мене на цьому все. Будьте здорові. Бажаю вам здоров'я, тому що, ну, емоційно вибачаюся. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, дай Бог вам всім здоров'я. Зустрінемося в наступному відео.